Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Це спільний проект 106 FM, Сіті телебачення і УНІАН Української незалежної агенції новин. Значить, ми сьогодні будемо говорити, так відразу попереджаю, про мистецтво, але не таке в широкому розумінні, таке про дітей. Чи вони митці, чи вони не митці? Відповість на це запитання Михайло Чембержі, композитор, ректор Київської дитячої академії мистецтв. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Отже, пане Михайло, є така версія, що кожна дитина митець. Тільки батьки заважають, школа заважає, вчителі заважають, ну, купа там обставин заважає. То чи це правдива якби, версія?
Ви знаєте, я б сказав так, що кожна дитина є талановитою. І, можливо, не всі ми маємо можливості зробити її в розвитку митцем. Тут дійсно є сукупність всіх дій, і батьків в тому числі, і не дуже добрих викладачів, і оточення. Тут є багато чинників. Але, здається, митець це вже більш-менш такий зроблений інтелектуальний продукт. Я не можу сказати, що в 7-6 років він є митець. Він дуже обдарована, дуже талановита, дуже перспективна дитина. І ми маємо зробити його митцем. Власне, прекрасні педагоги це вміють робити, роблять дуже добре. В Україні принаймні.
Коли до вас заходить там 100 дітей, то виходять від вас скільки людей, скільки дітей, чи вже більш дорослих, там, ну, старших дітей, про яких вже можна сказати, що вони, ну, дійсно мають такі надзвичайні таланти. Який відсоток? Ми можемо про це говорити? Чи це...
Ну, я думаю, що якщо брати відсотки, да, то я не дуже готовий, тому ми не рахуємо це. Але я можу сказати, що практично одиниці уходять від нас в процесі навчання. А це з 4,5 років на підготовчому факультеті, потім йде на початкову школу, потім старша, потім вище. Це довгий період навчання під одним дахом, в одних умовах, де є можливість спостерігати розвиток кожної дитини і віддавати їй те, що саме вона потребує, і вона на це заслуговує. Я думаю, що це така добра педагогічна система. Тому я гадаю, що, можливо, є більш така ознака, за яку ми можемо сказати про це. Скажімо, лауреати міжнародних конкурсів, да? Лауреати національних конкурсів, діти, які вже зарекомендувалися, мають прекрасну роботу. Я думаю, що таких близько 60% від того, що ми випускаємо.
Угу.
А от про вчителів ми зараз поговоримо. Тому що у мене таке враження, що принаймні, може, не в мистецьких закладах, а просто в звичайних закладах провина за те, що не завжди досконало люди виходять з школи, не на школярах, а на вчителях.
Давайте.
І вони люблять бути консервативними. От він один раз колись вивчив, коли закінчував вуз там 20 років тому. Да, і він ту хімію бідну чи ту математику і викладає як 20 там, чи 30 років тому. І він не хоче вдосконалюватися. Відтак діти не вдосконалюються. Хто ваші вчителі?
Ви знаєте, ну, у нас є загальноосвітній цикл, у нас є дійсно і хіміки, фізики, але я хочу казати більше про мистецьких, педагогів з мистецтва.
Так, я про це теж кажу.
Ви знаєте, ми побудували систему таким чином, що от перший етап, то є головним вчитель, і у нього є консультант, професор, видатний майстер. Але в старшій, вищій школі він вже є педагогом, той, хто був консультантом, але той, хто був зранку, спочатку, він асистентом. Таким чином вони вдвох несуть відповідальність, вони вдвох поряд, один одному дають поради, і це дуже цінні поради. Я гадаю, що при такій побудові кожна дитина дійсно має можливість отримати найбільше, найцінніше. І більш того, вона має отримати, я вже про це казав, те, що тебе треба інтегрувати саме в неї. Тому що мені здається, що деякі моменти, може, невдалої педагогічної конструкції полягає в тому, що ми бачимо дітей всіх однаковими. Це неправда. Такого просто не може бути. Це є катастрофа національна, якщо так. Тому достукатись до кожної дитини, побачити кожну дитину, відчути її потенційні можливості і направити всі зусилля, аби ці маленькі, а потім великі потенційні зернята таланту стали великими. Я думаю, що справді в цьому є завдання школи. І я гадаю, можливо, наші викладачі, принаймні більшість з них працюють саме так.
Скільки людей, скільки дітей в одному класі?
У нас біля 14, є 18, тому що є великий інтерес до академії, і поки ми не можемо зробити так, щоб всі, хто хотів, навчався, і ті, кого ми бачимо в перспективі митцями, були з нами. Ми зараз маємо декілька проєктів добудови академії, я гадаю, що справді такі можливості будуть. Але, ви знаєте, я вам скажу, все-таки у мистецтві не може бути такі тиражовані,
Так я про це і кажу.
масові.
Краще, щоб було 7, а не 14.
Да, але ви знаєте, у нас система, яка побудована таким чином, що, власне, є три рівні освітні. Це вузькопрофесійний, амбітний, де ми готуємо і дійсно дбаємо про те, щоб це були митці. Другий – загально-гуманітарний, загально-естетичний.
Там діти, які мають стати талановитими митцями, але, можливо, це не буде їх професією. Можливо, це і це добре, коли фізик, хімік, може бізнесмен, є добре володіючим інструментом, або це, по-перше, є релаксація, а по-друге, це є інші духовні можливості, в тому числі в тій справі, яку він для себе обрав.
Так.
І третє – це загальногуманітарний напрям. Там діти можуть навчатися в таких масових формах, оркестрових, майстернях, театральних. Це теж дуже добре. І вони ніколи вже не будуть такими, що не будуть сприймати мистецтво. У них завжди буде потреба це послухати, почути, своїм дітям передати і бути терплячими і до інновацій, які є в мистецтві. Вони це пройшли. До речі, у нас зараз є проєкт, ми хочемо відкрити гуманітарний коледж, в якому наші діти, які з яких-то причин виявилися дуже серйозні можливості саме в біології, в хімії, в математиці, але люблять мистецтво. Ми хочемо, щоб вони отримали професію педагога з цих спеціалізацій, але які добре володіють мистецтвом. Розумієте, для дітей, які займаються мистецтвом, дуже важливо, щоб педагог з інших спеціалізацій теж знав мистецтво. Якщо він може сісти пограти, якщо може намалювати, він приходить, викладає біологію, це інший педагог. А крім того, наші діти вивчають три мови – англійську, французьку, німецьку в обов'язковому порядку. То якщо і педагоги цим володіють, повірте, це, по-перше, авторитетно, а по-друге, це абсолютно інша ситуація подальшого розвитку цього покоління. Це вже зробило своє, воно знає все, ну, те, що могло знати. А новітнє покоління має рухатись далі. За рахунок таких викладачів у них є всі можливості рухатись далі. На жаль, коли викладач знає трошки менше, ніж студент юний, а у нас не юний студент, а навіть 6 років, ну, ця ситуація не дуже добра. І ми відчуваємо такі, знаєте, наші діти виховані, культурні, але внутрішній скепсис присутній в цьому, знаєте, це...
Мгм. Слухайте, а скільки ж вони відпочивають? Я собі так уявляю, що загальноосвітня школа, плюс мистецькі якісь там напрямки, плюс три мови.
Угу. Угу. Да.
Ну, а як це? Должно же у ребенка быть детство. Що ж це, 5 років і він вже бідний завантажений зранку до ночі.
Пане Микола, я хотів би додати щасливе дитинство, так? А щасливе, тому що вони постійно набувають нову інформацію, вони постійно відчувають, що вони щось зробили.
Да.
Ми постійно аплодуємо їм, коли вони це зробили. Вони їздять на конкурси, вони це відчувають. І повірте, це є теж щастя. Щастя ж не обов'язково в тому, щоб бігати там в екологічно брудному просторі, ганяти м'ячик і бути щасливим. А взагалі відпочинок.
Що це є? Невже коли батьки на роботі, да, а не всіх є можливості тримати там гувернанток всі, і діти десь після четвертого року колись підуть, ото є відпочинок. Чи вони сядуть, дивляться телевізор, то є відпочинок. Я гадаю, що то є відпочинок, коли поспівають у хорі, коли вони підуть, подихають свіжим повітрям разом з нашими під наших кураторів, коли повивчають мову, вони відчують, оце є добрий відпочинок за Павловим, це зміна видів діяльності. Я гадаю, що це абсолютно нормальні речі. До речі, наші діти дуже здорові. У нас є медичний центр. Я кожний семестр отримую від наших лікарів всі дані. Наші дітки дуже добре виглядають саме з медичних показчиків. І вони щасливі. До речі, я вам хотів сказати, що у нас є такий парадокс, який відмічають всі батьки. Вони не хочуть йти на канікули. Я трошки порушую це. У нас канікулярний час або конкурс, або фестивалі, або поїздки, або ще щось. І ми потихеньку так і працюємо. Безперервна професійна мистецька освіта. До речі, само мистецтво вимагає побудови такої. Там не може бути перерви, там не може бути канікул, там не може бути відпустки. Це тільки якась трансформація видів діяльності, сублімація тої енергетики, тих знань, яка була, в якусь іншу діяльність. Але діяльність, бездіяльність – це є катастрофа.
А не викликає це от відразу? От, наприклад, я все життя, тепер я безперечно шкодую, як кожна людина, що я не вмію грати на фортепіано, але коли мені в 6 років пропонували грати на фортепіано мама, то я відкараскувався як тільки міг і біг від того фортепіано в футбол м'яча ганяти. Не викликає відразу у дітей, коли їм кажуть, давай, тобто у когось не викликає, а у когось може викликає.
Але бачите, у нас,
І в біографіях, автобіографіях ми читаємо, один каже, що о, я дуже любив фортепіано, там, який і став там, а інший каже, я ненавидів і все одно став, бо мама з татом примусили.
ну, розумієте, у нас конкурс, тому там не може бути просто, що хтось когось примушує. Ми не візьмемо ту дитину, яка не хоче, не може, і Бог не дав їй цю професію. Ми просто кажемо, любі батьки, ну не може бути, немає права. Хай просто так. Ну просто так у нас є третій рівень освіти, де можна взяти майстер-клас у будь-якого професора, будь-якого вчителя, але вчитися треба в іншій школі. До речі, у нас бувають такі речі небагато, але коли ми побачили, що це видатний математик росте, ми шукаємо, ми знаємо цю школу, ми видаємо цю школу, але він з нами залишається як наш представник. І він теж щасливий, тому що щасливий не тому, що він не зміг стати піаністом, а він зрозумів з батьками, що ми знайшли ту дорогу, яка є перспективною для нього, де буде робота, де його будуть поважати. Ну не можна поважати піаніста, який не може грати, розумієте, не може чи не хоче, да?
Чи не хоче?
Але ми ж кажемо про професію, не просто загальні такі моменти, хоч у нас є таке, я вже казав, є такий напрям, де ми можемо і цим займатися, і займаємося радісно.
А от Бюджет. Це ви на повністю на утриманні держави, чи є якісь спонсори, меценати, як тепер модно говорити?
Ну, ми є міський заклад, і я дякую міській владі. У нас всі роки, ми 14 років працюємо, завжди було багато от, можливості реалізувати все, що ми задумали. От останнім часом ми вирішили всі проблеми будівництва, і я гадаю, що там у нас на території буде 10-поверховий новий корпус, де ми мріємо відкрити аспірантуру, тобто і докторантуру, можливо, тобто повністю завершений цикл від 4,5 років до висот в одному приміщенні, в одній альма-матер. Ви знаєте, я трошки прийду, якщо дозволите, віршу, да.
Да, будь ласка, будь ласка.
А ви знаєте, от така система педагогічна, вона виключає невідповідальність. Як побудована система? Я не хочу критикувати, я кажу тільки про мистецьку систему і тільки про нас, власне. Дитина навчається там десь в дитячому садочку, перейшла в початкову школу і кажуть, ну там було так, баловство, да, отут ми тепер навчимо.
Забудь все, що ти там.
Потім йде в старшу школу, там, ну боже, це хлопці, теж не так треба було вчити. Вищу школу там взагалі, да? От, а тут немає на кого перекласти цю відповідальність. Він прийшов, і ми маємо випустити. Кожен день, кожен рік, кожен поверх є відповідальним і є свідоцтвом чи нашої професійної состоятельності, чи її відсутністю повною.
Да-да-да.
Я гадаю, що це не тільки педагогічна система для педагогів, це педагогічна система як виховна система для дітей. Вони бачать таку побудову, і вони у своєму житті, я думаю, будуть сповідувати такі ж принципи. Знаєте, я коли ми тільки починали, коли ми їх назвали юними студентами, коли 7 років вони отримали стипендії, і от іде такий маленький, каже, іду до свого декана в 7 років, да, з'ясовувати питання відсутності стипендії.
Мгм.
Розумієте? Колись мені навіть скорили, ну не можна ж в 7 років казати про ці гроші. А чому не можна? Я думаю, що кожна дитина має знати, що треба працювати так, а освітня діяльність і навчання – це є дуже специфічний, дуже важливий саме тип роботи, дуже такий. Тому що це в дитинстві, там треба це формувати. І я думаю, що це є дуже добрі уроки. Відповідаючи на ваше запитання, окрім місцевого бюджету, звичайно, ми співпрацюємо з меценатами, спонсорами, дуже прозоро. Кожен, хто нам подарував...
Я не підозрюю, я не критикую.
Ні, я кажу, чому у нас їх багато. Тому що, коли кажуть, що немає, то я думаю, що там щось не так. А ми кожному, навіть якщо він просто зошит подарував, ми пишемо листа, ми публічно про це кажемо, ми дякуємо. Деякі навіть просять про це не казати, але ми це робимо. Діти мають чути, відчувати, осязати добро. Я думаю, вони будуть саме такими.
Давайте зробимо перерву на 3 секунди, і нам треба попрощатися з 106 FM, якщо я правильно зрозумів. Отже, 106 FM, до побачення.
У нас в гостях був ректор Київської дитячої академії мистецтв Михайло Чембержі, і ми через 3 секунди повернемося для роботи, для співпраці з Сіті телебаченням і з Уніаном, а 106 FM, як я вже сказав, до побачення. А дивіться, ви, безперечно, навіть по ваших очах видно, що ви пишаєтесь тим, чим ви займаєтесь. А є чим ви займаєтесь і що особливо викликає, ну, ваше пишання, да? Щось там десь в Нью-Йорку, може, на конкурсі хтось зайняв, чи навпаки хтось врятував когось з пожежі, я не знаю, <laughs> да? Або хтось там, ну, от що для вас найбільш приємно хвилює вас?
Ви знаєте, мені приємно, коли щаслива дитина. Коли вона посміхається, коли радісно живеться, вона мчить. Я кожного ранку зустрічаю всіх, хто приходить в академію. Добрий день, добрий день, добрий день. Да, я бачу ці очі щасливі, радісні, вони хочуть іти, і потім біжу додому, щоб знову прийти. Я радію від того, що вони вміють працювати. Це дуже-дуже важливо, тому що не всі у нас вміють. Вони вміють розмовляти, але все ж таки домінують можливості працювати, а не тільки розмовляти. У нас такий розмовний жанр зараз домінує, на жаль, іноді.
Ну, в Печерських пагорбах там розмовний жанр, <laughs> досить популярний.
Я не хочу адреси, вони, мені здається, всі трошки якось ну, навчились добре розмовляти. Наші діти вміють працювати, і вони мають демонструвати результат своєї роботи. Це дуже важливо. Якщо є результат роботи, то можна про що казати, в тому числі про недоліки, як побудований процес, як його вдосконалити, що можна треба зробити, аби цей процес був іншим. Але якщо немає результату, мені здається, немає теми для розмови. Просто.
А скажіть, от діти, вони не ставлять питання про Печерські пагорби? Їм не смішно, вони не іронізують з того приводу.
Ви знаєте, ми не займаємося політикою принципово.
Я не кажу про політику як таку, я просто кажу, що якщо дитині там 7, 10, 12 років, він може задати питання, а що там я бачив по телевізору, от такі дяді такі в краватках, кричать один на одного, це вони хто?
Да. Ви знаєте, ми намагаємося коментувати мистецькі події, ми є законослухняні і позапартійні. От, власне, такі принципи, тому ну, це тому, що нас не цікавить нічого в державі, тому що я як ректор розумію, що в академії є батьки різних і конфесійних, да.
Да, дуже небезпечно, да, <laughs> дуже небезпечно.
Якщо тільки да, ми дозволимо комусь домінувати. От, але ми до всіх ставимося по-доброму і радісно всіх можемо зустріти, тому що на відмову від деяких ми не вважаємо себе суддями, ми не вважаємо себе такими, що дано право сказати про будь-кого що завгодно. Я принципово своїх дітей, своїх викладачів якось оберігаю від цього і намагаюся зробити так, щоб вони, якщо сказали, це було аргументовано, це була правда, і це можна було довести. Тому, ну, у нас, як да, я думаю, да.
Мистецтво поза політикою. Я зрозумів. Правда, що ми закінчуємо? Так, мені тут сказали, що правда. І таким чином ми закінчуємо.
Все зовсім.
<coughs> Мені треба попрощатися.
Ага.
До речі, і вам. Михайло Чембержі, композитор, ректор Київської дитячої академії мистецтв, був у нас в гостях. Це 106 FM, Сіті телебачення і Уніан. Мене називають Микола Вересень. Побачимося ближчим часом. Любіть мистецтво. Треба так приблизно сказати, так? На все добре.
Да, я дякую вам, дякую всім, хто нас слухав, і приєднуюсь. Любіть мистецтво і всі, хто займається цим, в тому числі наших юних вихованців, наших дітей, майбуття справжнє.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Спасибі.